Гільєрмо, ти йому налив повний живіт води, диявол. Не думав, що віддадуть у Штати.
No hablo inglés.
Ну, inglés. No hablan. Люблю, коли вони no habla inglés. Я привіз твого давнього друга. Напевно, ти habla з ним. Ага. О, Алехандро, а він тебе пам'ятає.
Я краще вийду. Тімі.
Ahorita vas a ver lo que es conocer a Dios en tierra yanqui.
Зараз ти дізнаєшся, що таке пекло в країні Янкі.
No me.
Тут не Медельїн.
На мене чого поглядаєш? No habla inglés, пам'ятаєш?